1 лютого, 16:50. До міського палацу культури сходяться люди. Через 40 хвилин тут розпочнеться звіт за рік діяльності виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломака. В будівлі керівники комунальних підприємств, установ та управлінь, депутати міськради. Частина з відвідувачів об'єднуються в групи та звіряють себе у списках.
Доброго дня, а що ви пишете?
Доброго дня. А це ми свою любимое.
А що ви казали, що вам треба відмітитись?
Виктория уже отметила меня.
А що у вас за список?
Литвиненко. Так, я Запорожец есть, Литвиненко есть.
А що у вас за список? Ви так щось відмічаєте?
Не-не-не-не-не-не-не.
Цікавимося у людей, звідки вони дізналися про звіт та як оцінюють діяльність Олександра Ломака.
Ми така ячейка, <laughs> як би сказати, самоврядування, наша самоорганізація, активні, одним словом, ми.
Так вам сусіди сказали, хтось зателефонував чи десь оголошення побачили?
Ну, з фонду нам сказали. Він якраз на своєму місці. Під час такого військового стану в нашому місті, то місто наше процвітає, будемо так казати. Да, руйнувань зазнали наші жителі міста. Ми їм співчуваємо, ми їм допомагаємо. Всі служби, які, ну от ЖЕКи, да, ЖЕКи працюють на повну силу. Всі АТП-28 теж працює на всю силу.
Со школы учительница позвонила, сказала, ну, придите, пожалуйста, будет годовой отчет, послушайте, сделайте, как говорится, для себя какие-то выводы. Может, вам что-то там будет интересно узнать будущее.
Мені покажеться, що він більше переживає за життя Чернігова, більше піклується, чим Владислав Атрошенко. Коли був Владислав Атрошенко, то більше закривали садочки і школи. А поки Олександр Ломака, то більше для школ, садочків чогось присвячується і вкладається.
Виступу Олександра Ломака передував двохвилинний відеоролик, а промова тривала понад годину. Серед здобутків команди за рік роботи він назвав 5 нових міст-партнерів, міжнародні домовленості про фінансову та гуманітарну підтримку, завдяки якій в Чернігові відбудовується критична інфраструктура, дитячі садочки, школи та лікарні, а також передачу модульного житла для людей, що втратили домівки.
Загалом розмір допомоги, яку залучило місто в результаті співпраці з нашими партнерами у 2023 році, склав 750 мільйонів гривень. Це, по суті, ще один бюджет розвитку
Також зазначив, що у 2023-2024 навчальному році в очному форматі запрацювали 28 шкіл, які відвідують 23 тисячі учнів. Це вдвічі більше, ніж 1 вересня 2022 року. Також сказав про відновлення транспортного сполучення в мікрорайоні ЗАЗ та Бобровиця і збільшення допомоги військовим з міського бюджету. Серед перешкод в роботі Олександр Ломако назвав тиск з боку центральної влади і правоохоронців та постійні обшуки.
Відчепіться і дайте нормально працювати. Не витрачайте мільйони державних грошей на те, щоб знищити в Чернігові місцеве самоврядування.
Нагадаємо, Олександр Ломако розпочав виконувати обов'язки міського голови 2 лютого 2023 року після відсторонення Владислава Атрошенка за рішенням суду. Цю справу Атрошенко назвав політичною. Менше ніж за тиждень після того, як Ломако обійняв цю посаду, в місті утворили військову адміністрацію. Її очолив Дмитро Брижинський. Протягом першого року на посаді чиновники неодноразово конфліктували.
Чиновники військової адміністрації намагалися перебрати на себе управління містом. Якщо б містом займалася протягом цього року військова адміністрація, Чернігів би весь заріс будяками.
Також за часів Ломака Чернігівська міськрада вперше зібралася на онлайн-сесію, а вже звільнений з посади Владислав Атрошенко за його поданням став почесним громадянином Чернігова. Прихильники та опоненти про роботу Ломака кажуть так.
Та робота, ті напрямки, які сьогодні реалізуються під керівництвом Олександра Ломака, вони справді мають послідовний системний характер і вони мають результативність. Це як міжнародна політика і контакти, так і безпосередньо вся робота у нас на місцях, особливо по інфраструктурі. І тому я вважаю, що 23-й рік він був дуже непростий, в якійсь мірі навіть складніший, ніж 22-й, тому що в 22-му ми тільки розуміли, що ми в іншому світі живемо.
Те, що можна сказати точно, що сесій стало на 25% менше, ніж збирав колись Атрошенко в рік. Це перше. Друге, у нас вже є один чиновник, який зараз сидить в СІЗО. Це пан В'ячеслав Почеп, і це каже про те, що трохи корупційні ці справи, вони рушилися вже з місця в Чернігівській міській раді. В принципі, кримінальних проваджень стало більше. Але в основному, скажімо так, мейнстрім роботи Чернігівської міської ради, на жаль, не помінявся.
Політичний аналітик Андрій Подвербний каже, головний плюс діяльності Олександра Ломака, що йому вдалося зберегти стабільну роботу міської ради та комунальних підприємств.
Місто, в принципі, функціонує, міські служби, комунальні, транспорт, сфера житлово-комунального господарства.
Працює, функціонує.
Мінусом, за його словами, стали постійні суперечності з міською військовою адміністрацією.
Ці постійні заяви, постійні коментарі на телебаченні, в Фейсбуці, судові тяганини. Дійсно, вони впливали, вносили певного роду деяку нервозність, не могли повноцінно працювати ні міська рада, ні міська військова адміністрація.
З цією думкою згоден і помічник Марини Семененко Олександр Гашпар.
Постійні сварки, постійні якісь уколи в бік один одного, замість того, щоб працювати злагоджено на користь міста і заради містян. Тобто постійно якісь сварки, у них чвари, судові позови друг на друга. Ну і це наш час, період війни не сприяє, скажімо так, покращенню ситуації. Хоча це, звісно, політична конкуренція, політична боротьба, але не в період воєнного стану в країні.
Марина Кірієнко, Олександр Тірок, Суспільне, Новини, Чернігів.